Доброго дня! Вітаю всіх на каналі Математика українською мовою. Сьогодні 149 заняття, тема якого многокутники. Отже, що називають многокутником? Многокутником називають фігуру, що має n кількість кутів та n кількість сторін. Що означає n кількість? Замість n ви можете підставити будь-яке число. Тобто, у даному випадку перед вами зображено шестикутник А, Б, С, Д, Е, Ф. Аби знайти його периметр, а згадуємо, що називають периметром, периметр – це сума усіх сторін, нам необхідно скласти усі його сторони. І для цього ми знайдемо периметр. Ми вже про многокутники з вами розмовляли, причому не один раз. І що нового з цього ви маєте винести, це формулу суми кутів. Якщо в нас правильний многокутник, правильним многокутником називають такий многокутник, у якого всі сторони рівні, то, аби знайти суму кутів правильного многокутника, нам треба 180 помножити на n-2, де n – це кількість сторін. Припустимо, у нас цей шестикутник ABCDEF правильний, тобто усі його сторони рівні між собою. І нам треба знайти суму його кутів. Що ми для цього зробимо? Ми для цього візьмемо 180 і помножимо. Як я сказав, n – це кількість кутів, тут кутів 6, ми 6 віднімемо 2 і помножимо 180 на 6 мінус 2. 6 мінус 2 – це 4, і ми множимо 180 на 4. Скільки це виходить? 0 на 4 – 0, 8 на 4 – це 32, 2 пишемо, 3 запам'ятаємо, і 7, і 4 на 1 буде 4, і плюс 1, і плюс 3 буде 7. Тобто 720 сума кутів правильного шестикутника. І так далі. Можемо знайти суму кутів восьмикутника, десятикутника, 20, стокутника, скільки завгодно, стільки й треба. Головне, ця формула застосовується лише тоді, коли у нас многокутник правильний. На цьому в мене все. Якщо залишились запитання, пишіть в коментарях. Якщо запитань нема, тоді до зустрічі на наступному уроці.